Що, власне, таке стрес? Я вже сказав, це біологічна реакція на небезпеку. В чому вона виражається? В чому вона проявляється? Вона проявляється в тому, що відбувається викид гормонів, певних специфічних гормонів в кров, і в нас підвищується за рахунок цього рівень тонусу в м'язах нашого тіла. Перш за все, в нас напружується ешелон першого реагування на стрес – це м'язи плечей, шиї і жувальні м'язи, плюс дихальні м'язи. Відповідно, це те, з чим потрібно працювати в першу чергу, власне, це сьогодні буде обов'язково. З іншого боку, коли ми регулярно опиняємось в стані стресу, ці м'язи в нас напружені, відповідно, теж часто. І оскільки у всіх нас рівень стресу підвищений, насправді це було і до повномасштабного вторгнення. От якщо ви вимірюєте рівень стресу, я вам дуже раджу, до речі, це робити, і ви можете використовувати будь-які там фітнес-браслети, розумні годинники, є там інші прилади, є спеціальні додатки, які дозволяють вимірювати не тільки якість сну за допомогою цих приладів, але і рівень стресу. І дуже раджу це робити хоча б якийсь час, і ви побачите, наприклад, що під час нічного сну дуже часто у вас рівень стресу ще вище, ніж в період вашої бадьорості. І це пов'язано якраз з тим, що ми дуже сильно накопичуємо це напруження, і потім, коли ми розслабляємось, ми от засинаємо, розслабляємось, автоматично ця напруга, яка була накопичена, вона піднімається. І це насправді і є головною причиною того, чому ми всі почуваємо себе не так чи інакше не зовсім оптимально. Фізично, можливо, болить спина або голова, або є якісь проблеми зі сном, або там, наприклад, емоційно, психологічно, або, наприклад, у нас просто низький тонус, або якісь просто хронічні захворювання. Тобто в будь-якому випадку в основі всього цього, в тому числі, лежить підвищений рівень стресу.